А ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, це те, що стосується зеленого тарифу. Зараз намітилася така тенденція, що активно бізнес встановлює ці сонячні панелі, але так само активно і відмовляється від зеленого тарифу. Чому?
Відмов... Ну, тому що, по суті, бізнесу зараз при ринкових цінах, які сьогодні встановлені, абсолютно можна без всякого зеленого тарифу спокійно собі жити. Зелений тариф – це була дуже спірна така ідея, і я, безумовно, не підтримую того, що наприймали там чотири, ну, це п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. Тодішня е, більшість, е, лібертаріанці, всякі, ну, вибачте, там самопомічі і так далі, але, зрозуміло, і владні фракції, вони підтримали цю хорошу ідею, зелена, от це, все зелене, вітряки, сонце і так далі. Але тариф вони, ну, на той момент, може, він був і обґрунтований, але далі відбулося, е, змен... е, як, як вам правильно сказати, ну, значне зменшення вартості цих зелених інвестицій, бо дешевшали панелі сонячні, інше обладнання. І саме тому сьогодні бізнесу абсолютно нормально працювати в енергоринках, в енергоринку на загальних засадах, а не вимагати для себе зелений тариф. Тому я би вже на цьому не спекулював. Там накопичилася сума боргу достатньо, достатньо значна, і, безумовно, з боргами треба буде розбиратися, але зараз зеленка оця, вона вся в ринку працює на загальних умовах і достатньо допомагає. Ви ж розумієте, що цей зелену електроенергію в години, які, коли у нас профіцит, коли нам її вистачає, да, її, її забагато, її можна експортувати, її можна продавати за кордони, країна буде заробляти гроші. Тому тут головне сьогодні для нас максимально інтегруватися з європейською енергосистемою, щоб не було обмежень на операції експорту, імпорту. І другий момент: під моніторингом європейських інституцій, регуляторних компаній, розумієте, європейці не дадуть тут зловживати. Ось, ну, принциповий момент, який для мене однозначний. З іншого боку, зрозуміло, що чим тісніше ми будемо інтегруватися в енергетичному плані, ну і в економічному, тарифи будуть вирівнюватися. І на той момент нам треба розуміти, що і доходи мають відповідати європейським. Це ж ключовий біль. Да? От якби у людей були європейські доходи, ви погодьтеся, не було би такої нервової реакції на це тарифне питання. Тому питання тарифів, воно не в тарифах, воно в доходах. Ну, давайте будемо чесно дивитися правді в очі.